Добрий вечір, любі мої дніпряни, місто Дніпро. Робимо з вами розклад на безпеку, на шахеди, ракети, обстріли. Місто Дніпро з 13 липня. Зараз у нас 9 година, десь там без 10 9. І до 14 липня ранок. Давайте до 7 години ранку. 14 липня. Чи є загроза шахедів, ракет, обстрілів, чи є загроза мирним людям? Загроза є, здалеку є. Це, мабуть, будуть шахеди. Зараз подивимося. Це буде місто Дніпро. Це буде інфраструктура якась, якесь підприємство. Це не будуть мирні люди. Це вже 100%. Загроза є якомусь підприємству. Може бути прильот, можуть не впоратися наші хлопці, і може бути прильот, є загроза. Будьте дуже уважні з 13 на 14 липня. Зараз з 9 години, з 21 години, якщо точніше, сьогодні 13, і по 7 ранку 14 липня, бо дуже велика загроза. Така комбінація в мене завжди показує, коли щось нас атакують чимсь. Так, Дніпро, лівий берег, це буде на лівому березі.
Так, лівий берег дуже уважно, місто Дніпро, дуже уважно. Будуть працювати хлопці, але не факт, що все спрацює. Так, що буде на правому березі? Так показує завжди, коли на нас якась негарна йде атака. Що правий берег з 13 на 14 липня. Ні, правий берег буде проліт. Через правий берег атака буде пада на лівий берег. Люди будуть переживати в місті в нашому, так, але вони мітять щось на лівому березі. Далеко. Ну, це не за межами. Якщо тоді воно чітко показувало за межами, то це вже ні така. Скажіть, будь ласка, мені, чи є загроза мирним людям на лівому березі з 13 на 14 липня? Карти падають. Працюють зі мною вищі сили. Да. Лівий берег дуже уважно сьогодні. Дуже уважно. Бо летітиме на інфраструктуру, але ми знаємо, що збивається і є уламки, є вибухові хвилі. Тому, будь ласка, бережіть себе, будьте уважні до тривог, до сирен. Бережіть себе і своїх близьких. Я буду надіятися, що це не справдиться і нас омине.
Треба просити вищі сили, щоб допомогли нам це пережити, але карти погані. На сьогодні з 13 на 14 поранок карти погані. Бережіть себе, мої любі. І я завтра вийду в ефір, зроблю розклад на день, там з 7 ранку по кінець доби 14 липня. Чому я роблю на таке коротке, я вам трошки поясню. Бо з початку війни я робила на кілька днів своїм знайомим, сім'ї своїй, всі в різних районах живуть. І показувало, ну, я могла розказати, попередити про небезпеку, але з часом так стрімко почали ці енергії закручуватися, ці події почали так швидко йти, що я зрозуміла, треба дивитись на добу, а тоді вже, коли такі пішли, ну, такі, скажімо, підказки, я почала читати карти і почала робити на такі коротенькі, тобто на ніч і на день. Бо це, коли робиш на добу, можуть події змішатись і немає чіткого тоді роз'яснення. А так, зараз велика загроза, тому будемо дивитись так, на такі маленькі проміжки часу. Всім дякую, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі завтра.